Державний секретар США Ентоні Блінкен нагадав Палаті представників Сполучених Штатів, яка 9 квітня повернулась до роботи, що законопроєкт із підтримкою Україні є терміновим і вкрай необхідним. Про це він заявив на спільній пресконференції з главою МЗС Британії Девідом Кемероном у Вашингтоні. Передає кореспондент Укрінформу 9 квітня.
The supplemental budget request that President Biden has made to Congress is urgent and it's imperative.
Запит на додатковий бюджет, який президент Байден зробив Конгресу, є терміновим і вкрай необхідним. Зараз палата знову на сесії.
The House is now back in session.
Ми сподіваємося, щоб це передали Палаті представників і якомога швидше отримали голосування.
We look to see that brought before the House and to get a vote as quickly as possible.
Ну і більше про це говоримо із директором програми «Північна Америка» незалежного аналітичного центру у сфері зовнішньої політики та міжнародної безпеки «Українська призма» Олександр Краєв доєднується до нас. Пане Олександре, вітаю вас.
Так, вітаю, добрий день вам.
З місяця в місяць підтримка Сполучених Штатів відкладалась. Зараз це уже фінальна точка. Зараз уже цього місяця все-таки буде ухвалений законопроект підтримки України.
Скажімо так, зараз найбільше раціональних умов для того, щоб цей законопроект дійсно ухвалили. І ці раціональні умови стосуються не лише політичної безпекової ситуації, вони стосуються в першу чергу ситуації економічної. Ми побачили в кінці минулого місяця ухвалення бюджету на 1 трильйон доларів, який вже давно очікувала американська економіка. І зараз частиною цього бюджету, досі не ухваленою, залишається якраз великий проект витрат на оборонку. Тобто оборонна промисловість, яка, незважаючи на те, що є незалежними компаніями, вона все-таки живе за рахунок федеральних замовлень. Вона живе за рахунок того, що в неї замовляє федеральний уряд Сполучених Штатів. І замовлення, яке є в пакеті для України, є найбільшим. Це, по суті, 80% того, що вони мають закласти в свої ресурси і в свої програми на цей рік. А тому, якщо Америка хоче, щоб її економіка нормально працювала, щоб ринки залишалися стабільними і відносно дохідними, то їй необхідно, їй конче необхідно, щоб цей пакет було прийнято хоч в якомусь вигляді. Тому зараз реальна ситуація така, що ці ОПК починають тиснути на республіканців, і ми бачимо, що і Джонсон заворушився, і Трамп заворушився, тобто нарешті питання зійшло з мертвої точки.
Із тих 60 мільярдів доларів, які Сполучені Штати можуть, якщо ухвалять цей законопроект, передати фактично Україні, скільки реально грошей залишиться у самих Сполучених Штатах і піде от на ту оборонку, про яку ви кажете?
Якщо бути повністю з вами відкритим, то близько 85-90%. Тобто реально те, що буде витрачатися на, усередині, точніше, ОПК, усередині самих Сполучених Штатів, це і гроші, які підуть конкретно на допомогу Україні, і гроші, які підуть на поповнення запасів Пентагону, які були вичерпані за останній рік, і гроші, які підуть в основному на підготовку українських спеціалістів, тому що ці кошти також платяться американським експертам, американським військовим на американських військових базах. Тому майже 90% цих коштів в тій чи іншій формі залишаться в межах Сполучених Штатів і будуть напрацьовувати податки в межах тих самих Сполучених Штатів.
Так а в чим тоді проблема? Якщо гроші залишаються у Сполучених Штатах і впливаються в їхню економіку, чому республіканці так яскраво виступають проти ухвалення цього законопроекту?
Тут є декілька аспектів, в основному вони внутрішньополітичні, але ключовий аспект, який нам треба розуміти, особливо в контексті Дональда Трампа, для нього ключова проблема в тому, що це не його законопроект, це законопроект Байдена. А він намагається Байдена якраз топити по темі України, він намагається зробити все можливе, щоб тема України для Байдена була провальна, щоб показати його слабкість і неспроможність на зовнішній арені протистояти загрозам. І зараз, коли саме трампійська частина партії готується подати свій законопроект, чому я так певно кажу про те, що це може статися прямо тут і прямо зараз, тому що якраз трампійський законопроект найбільш ймовірно отримує підтримку і більшості республіканців, але при цьому може залишитися достатньо компромісним.
Угу. Тобто демократи теж можуть піти на те, щоб ухвалювати саме це рішення. Так.
Так, вони цілком можуть на це піти, тому що, як я вже казав, є умови просто для того, щоб уже зараз прийти до консенсусу, навіть якщо це консенсус спровокований республіканцями. Навіть за цих умов, в принципі, демократам вигідніше підтримати хоч щось, аніж не підтримати взагалі нічого.
Пане Олександре, але тоді цей процес знову затягнеться, тому що якщо трампісти подають свій законопроект, то він має знову ж пройти дві палати ухвалення. Це займає час.
Це дійсно займає час, але знову ж таки подивимось на картину з іншої сторони. Якщо трампісти зараз подають свій альтернативний законопроект, то значить вже були проведені попередні домовленості. Ми бачимо, що Джонсон, незважаючи на те, що тексту він ще прикінцево нам не надіслав, ніхто не бачить прикінцевого тексту цього законопроекту, вже йдуть розмови про те, що переговорено з консервативними республіканцями, переговорено з частиною прогресивних демократів, які також готові його підтримати. Також ідуть розмови паралельно, вже прямо зараз ідуть розмови із Сенатом Сполучених Штатів. Тобто ця робота, попередня робота, яка нам необхідна для ухвалення такого пакету, вона ведеться вже і ведеться зараз. Ну і плюс те, що я вам казав, є економічні вимоги і є загальне розуміння, що цей пакет має бути прийнятий в тому чи іншому вигляді.
Пане Олександре, не можу вас не спитати стосовно заяв високопосадовців Сполучених Штатів, зокрема і пана Ллойда Остіна, міністра оборони, про те, щоб не бити українськими дронами по російських НПЗ. Чому їм так важливо, щоб працювала нафтопереробна галузь в Росії?
Ну, насправді тут є два великі питання і, на жаль, от скажу спочатку свою особисту думку від Остіна, який раніше був чітко проукраїнським яструбом, який постійно відстоював позицію того, що Україна має право завдавати таких ударів, яких вона бачить. Ну, не очікували ми такої позиції, не очікували такої заяви, але сталося, як сталося. Тут є два ключові аспекти, які нам треба враховувати. По-перше, зараз економіка Сполучених Штатів тільки-тільки виходить із затяжної інфляції. Інфляція нарешті вперше в цьому кварталі стала, те, що каже Федеральна резервна система, Контрольованою. І ця контрольованість в першу чергу забезпечується стабільністю нафтових ринків. А стабільність нафтових ринків, на жаль, американці наразі бачать в тому, щоб Росія хоч в якомусь вигляді продовжила бути там присутньою. Нехай з високими цінами, нехай з усіма обмеженнями, нехай зі стелею цін так званою, але щоб вона була там присутня і давала нафту хоча б в якійсь частині американських союзників. Ну і в цьому вигляді проблема постає з економічного ракурсу. З політичного ракурсу американці досі переконані, що всі атаки України по російським НПЗ сприймаються як атаки американською зброєю. Хоча, як ми бачимо, це не є так, це не є правдою. І американці досі намагаються те, про що каже, до речі, Джейк Салліван, контролювати ескалацію. Вони не хочуть ризикувати будь-яким чином до того, щоб це перейде в ядерну ескалацію. І, на жаль, вимушені стримувати нас в цьому контексті.
Ну, стосовно економічного аспекту, якщо не бити по нафтопереробним заводам Росії, або, припустимо, уявімо собі, що російської нафти не існує, то хіба неможливо збільшити видобуток в арабських країнах або в самих Сполучених Штатах, щоб втримати ці ціни?
Можливо, але з арабськими країнами зараз ключова проблема під назвою Ізраїль і взагалі війна в Палестині. Одна з причин, чому прямо зараз Сполучені Штати тиснуть на Ізраїль, щоб або припинити цю операцію, або скоротити її, це якраз неможливість домовитися з ОПЕК. Тому що ОПЕК зайняв таку позицію, що допоки США не будуть контролювати Ізраїль, вони не будуть ніяким чином співпрацювати з Вашингтоном. Позиція цілком зрозуміла, але, як ми бачимо, для нас дуже проблемна. І друга причина, чому араби не спішать нарощувати видобуток, тому що нарощування видобутку – це падіння цін. А з виходом Росії вони і так почали заробляти просто казкові гешефти на тому, що вони роблять, і тому зараз підвищувати видобуток, особливо виходячи з опалювального сезону, коли ціни і так будуть падати потроху, особливо коли інфляція почала стабілізуватися на ключових ринках, це не в їх інтересах. Поки що Вашингтон шукає можливість їх переконати в цьому. Але поки йде це переконання, він намагається задарма не ризикувати, як ми з вами вже обговорили.
Питав попередні півгодини Дениса Поповича, це військовий журналіст і аналітик, чи може зараз трапитися так, що Сполучені Штати поставлять умову Україні? Якщо ви не перестанете бити по НПЗ, то ми не проголосуємо за цей законопроект підтримки України.
Насправді це дуже малоймовірний сценарій, тому що, знаєте, ось така політика ображених, така в чомусь навіть інфантильна зовнішня політика, вона повністю перекреслює собою те, чим є американське лідерство. Ну, тобто американці, які завжди були за демократію, за слабких і пригноблених проти сильних диктаторів, раптом кажуть нам, які страждають від агресії, а от якщо ви не будете стріляти, якщо ви покладете свою зброю і не будете атакувати російську інфраструктуру, от тоді буде вам інша зброя. Ну, чесно, це занадто висока і занадто проблемна ставка навіть для самих Сполучених Штатів. Тому я дуже сумніваюся, що такий сценарій можливий.
Ну і на завершення, скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, скільки часу може знадобитися в Америці для того, щоб проголосувати такий цей законопроєкт, щоб він перетворився в закон і Україна почала отримувати необхідну допомогу?
Дивіться, зараз ключовий фактор, який пришвидшує Джонсона в усьому цьому питанні, це Марджорі Тейлор Грін. Вона погрожує ставити свій вотум недовіри буквально цього, максимум на початку наступного тижня. І Джонсону треба цей вотум недовіри випередити. І, відповідно, лише поставивши на голосування наш пакет допомоги, він зможе знайти підтримку або демократів, або республіканців, дивлячись, який це буде пакет допомоги. Тому, ну, фактично, якщо Джонсон хоче мати якесь політичне майбутнє, то вже цього або наступного тижня він має ставити це на голосування. Після прийняття цього пакету допомоги і ухвалення першого траншу, зазвичай після траншу зброя потрапляє до України протягом 2 тижнів.
Хотілося б, щоб це було якомога швидше і до кінця місяця все-таки українські військові отримали необхідну зброю, боєприпаси. Дякую вам за те, що доєдналися до ефіру. Нагадую, ми спілкувалися з Олександром Краєвим, це експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма».
Дякую вам.
Говорили ми з ним про можливе ухвалення законопроєкту Сполученими Штатами на підтримку України.